Друзі, приїхали сьогодні під Київраду з людьми, намагаємося донести до керівництва міста проблеми, які не вирішуються роками. 2 місяці з моменту чистого міста, коли корупціонерів виявили і посадили до буцигарні, за цих 2 місяці нічого не відбулося. Тому люди приїхали проти корупції, проти банди, яка засіла в цій будівлі, і ми будемо знищувати банду, знищувати корупцію, виганяти всіх. І закликаємо, долучайтесь.
Де винні в дерибані укріплення? Де? Де ці винні? Давайте будемо кричати.
Дякуємо за позицію. Друзі, я прорвався в кулуари Київради, зняв ексклюзивне відео, як в дьосна цілуються між собою депутати, які на людях воюють, як проходила бюджетна комісія за закритими дверима, як вони відвертий договорняк, навіть не приховуючи. Ну, це просто страшно було дивитись. Але незалежних журналістів не пустили, не дивлячись на наші спроби, листи, вигнали просто, не пустили.
Я в кулуарах Київради, не пустили нікого, жоден громадський діяч не пройшов. Мені вдалося, побачив всіх депутатів тут. Всі готуються починати сесію. Подивіться на годинник, мало початися о 10-й, поки було засідання комісій бюджетних, якісь регламентні питання. Зараз вони всі піднімаються на сесію. Не домовились. Бюджетна комісія щось там засідала, але за бюджет в залі голосів не було. Я хочу, щоб ви подивились на ці обличчя, як вони себе поводять і які будуть інтерв'ю.
Доброго дня, можна вас на хвилинку?
Да. Ну, я
Ну, реально.
Мене виганяють із кулуарів, не дивлячись на те, що два
Не виганяють, ми попросили
депутата провели мене сюди, але, на жаль, поліція, охорона не хоче, щоб ми висвітлили правду, яка відбувається тут в кулуарах. Отже, друзі, немає тут ні свободи слова, ні відкритості, ні публічності. Це все, що вам потрібно знати про Київраду. Дякуючи вам. Подивіться на ці обличчя. Ось ці обличчя забезпечують демократію. Немає ніякої демократії насправді. Немає. Вона померла тут.
Мене вивели за дорученням голови адміністрації, якої, не знаю. Тут табличка «Київська міська адміністрація». Але, на жаль, демократії, свободи слова в Україні і в Києві немає.